Солотвинська громада є одна із наймальовничіших територій Карпат. Це край, де жителі та відвідувачі віддаленої гірської околиці мають можливість отримати якісні послуги у сфері освіти, культури, медицини. Понад півстоліття на теренах Солотвинського краю діє медичний заклад, який сьогодні, відзначаючи 80 років, відчиняє двері не тільки хворим, але й тим, кому потрібне відновлення як фізичних сил, так і ментального здоров'я. Його історія сягає минулого століття і розпочиналася з будинку капіталіста Кауфмана. Це був єдиний корпус лікарні. А її перший завідувач Осип Кендзьор – це був зять відомого краєзнавця Олександра Феданка. У 1945 році Солотвинська лікарня обслуговувала 22 населені пункти. Території сягали меж сучасної Солотвинської громади, а також сіл Дзвиняцької, Богородчанської, Надвірнянської та Рожнятівської громад. За всю історію лікарнею завідували різні за профілем головні лікарі. Починаючи від Осипа, було 14 очільників. Сьогодні генеральним директором комунального неприбуткового підприємства «Солотвинська лікарня» є Василь Іванцюк. В складі лікарні працюють 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини, 4 фельдшерсько-акушерські пункти та 3 пункти здоров'я. Без сумніву, однією з кращих є новозбудована Марківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, відкрита у серпні 2021 року. Реалізація проєкту відбулася в рамках впровадження медичної реформи у сільській місцевості. Станом на сьогодні в амбулаторії надається медична допомога згідно штатного розпису. Тут працюють двоє лікарів загальної практики сімейної медицини, 3 медичні сестри, одна молодша медична сестра та водій. Адже амбулаторія забезпечена автомобілем для надання медичної допомоги, зокрема і на дому. В складі лікарні функціонує хірургічне відділення з травматологічними та гінекологічними ліжками. Загалом 25 ліжкомісць. Працює тут 32 медичних працівники. За цей час придбано новий апарат ШВЛ та операційний стіл. В закладі працює терапевтичне відділення з неврологічними ліжками, 30 ліжкомісць у загальному, а медичне обслуговування в даному відділенні здійснюють 16 працівників.
Педіатричне відділення має 15 ліжок, які замінено на нові функціональні, а медичне обслуговування в цьому відділі здійснюють 13 працівників. Паліативне відділення налічує 20 ліжок. Догляд за пацієнтами здійснюють 17 працівників. У відділенні проведено ряд ремонтних робіт та встановлено ліфт. Загалом на сьогоднішній день в Солотвинській лікарні налічується 90 ліжок, які замінено на функціональні і до кожного ліжкомісця підведено централізоване киснепостачання. В закладі запроваджується робота реабілітаційного відділення, у якому на даний час проведено реконструкцію приміщення та ремонтні роботи, а також частково придбано обладнання. Планується створити відділення на 20 ліжок стаціонарної реабілітації. Удосконалюється також робота поліклінічного відділення, у якому ведеться амбулаторний прийом з розрахунком 200 пацієнтів на день. Заклад має клініко-діагностичну та бактеріологічну лабораторії, кабінети ультразвукового та рентгенологічного обстеження, а також відділення первинної медичної допомоги. За кошти громади придбано автомобіль для відділення первинної медичної допомоги. Співпрацює лікарня з благодійними організаціями, за допомогою яких отримано реанімобіль «Пежо» 2020 року випуску, що дозволяє перевозити важкохворих пацієнтів. Працівники та відвідувачі закладу отримують духовну підтримку від капелана отця Дмитра Фуфалька, адже на базі лікарні проходять богослужіння в капличці святого Пантелеймона. Сучасна лікарня – це спільна праця з пацієнтами, медиками, владою, меценатами та волонтерами заради охорони здоров'я гірській Солотвинській громаді.